Чому Росія так боїться української мови? Здавалося б, мова. Просто слова, просто інтонація. Але чомусь саме українська мова викликає в Росії паніку, агресію та бажання заборонити, знищити, стерти. Чому? Мова – це код нації. Втрата мови – це втрата ідентичності. Саме тому Російська імперія, а потім і С Р С Р десятиліттями знищували українську мову, забороняли книжки, газети, освіту. А все тому, що мова є – це незалежність. А незалежна Україна – це, це виклик для імперії. Після дві тисячі чотирнадцятого року, а особливо після дві тисячі двадцять другого року, Росія знову розгорнула справжню війну проти українського слова. Бо вона знає, поки українці говорять українською, вони не підкорені. Українська мова – це не просто засіб спілкування. Це символ спротиву, це щит проти руського міра. Це голос свободи, який лунає навіть під обстрілами. Росія боїться не зброї, вона боїться правди. А правда звучить українською. І чим голосніше ми говоримо, тим ближче наша перемога.